Усім привіт! Модернізація Фамарола. Сіпми, воно все похоже, одинакове Deutz-Fahr. От перше, це на Deutz-Fahrах є заводські, навіть на Джондірах опорний. Щоб зробити зразу на два кардани. Мені там порекомендував. Кумка, зроби, не полінися, ну це із обгону йому хто йде, от другий до трактора. Я його не знімаю ні при роботі, ні при транспорті. І розвертаюся, виключив, воно під дев'яносто градусів ломиться, гук напроти навіски. Розвертаюся, вже проблем немає ніяких. Так як виходить, одна труба, хлопці там на переїздах, на розвороті не розчитав, труби гне, кардана ломить. Далі, от я собі вчепив цепочку. Це в мене тут висота, якраз отрегулювана там по подборщику. Подборщик стоїть на колісяті, дишель стоїть паралельній землі. І от я собі, коли там на розвороті підняв навіску, заходжу на круг, раз на, опустив на плавище, воно цеп натягнувся, вибив, все. Получається, мені кожен раз на розвороті не треба ловити висоту дишля. І якщо там навіска пускає чуть розпределитель, не тримає, то цепок тримає без проблем. Далі по модернізації. Вентилятор обдуву машинок. О. Так як всі знають, що машинки тут забиває всяким гімном, пилюкою, листям, дристям, воно перестає в'язати, тут під полумісяці починає забивати. Постійно треба, щоб була чистота. Для того стоїть от вентилятор, це опелівський. О. Включив, він собі постійно дує, запітка йде від трактора. О. По машинках, так як зразу відкрив. От мене я теж піддивився хлопців, один болт і другий болт стоїть. Це він для кращого в'язання, щоб скидало гузля з крючка, виходить, з самого попугая. Воно коли зав'язало, йде е, вилка така з ножом, скидає на бік, і якщо нитка ослаблена, вона тікає аж сюди і не хоче скидатись, тоді тягне, тріщить, рве там все. Коли стоїть болтик, от ось до виточений, він собі ниточка вперлася, є натяжечка тільки раз і набагато краще скидає. Часом буває, що може не скидати, а іменно з болтами вже проблема зразу пропадає вся проблема, щоб воно його там зав'язує і скидає без проблем. Далі по модернізації. Всі фамароли йдуть отут. Тут стоїть втулка фарфорова, там, там зверху от, о. Я звідси все викинув, підняв отут на вісім сантиметрів вище, так як тут заводська нитка йде під низом, воно там труба витерта така. Тут піднято на вісім сантиметрів, пластинки добавлені. І от стоять пружини дві, так як на Велгері, на Класові, на Кроні. От стоять дві пружини. Це пружини я заказував класовські. Тут кріплення під дев'яносто градусів відносно основної пружини. Втулочки самі стоять такі, так само, як пружини, там двісті сімдесят гривень. Я взяв просто з підшипника, підібрав обойму внутрішню, поставив точечки, вона не приварена, точечки тримають, щоб просто не вилетіло. Я їх тут через точечки раз продвинув, воно защолкнулося і стоїть, що одна, що друга втулочка. О. Далі стоїть от електрод на діелектрику такий.
Провід пішов. Це сигналізує, коли от пружину я собі, от імітація обриву нитки або закінчення, не побачив, закінчилась нитка, нитка раз лопла, електрод пішов, пружина вперлася в електрод, реле поворотів там спрацювало. І зразу от мені фонар сигналізує в кабіну, я бачу, що ставати, бо є обрив нитки або закінчилась. О, дуже надійно, просто. От. О, тут стоїть реле поворотів. О, і лічильник. Лічильник електричний. Стоїть от сам датчик, який щитує, магнітик. Оборот зробило, пройшло, щитало. Лічильник сам корейський, бо тому що китайський він іде, не пам'яті в нього немає, він як довго ним стоїш, поки ремонтується, ще щось, він збивається. А це корейську мені порекомендували, поки без проблем. Виключив, включив, в нього він запам'ятовує, скільки ти тюкував, скільки що. Далі, отут під саму пластину прижимну де нитку, це я з каністерки вирізаю такі пластини, пластмаски. Ну там вже як протерло, щось цього в мене є, нарізано їх там запасних. Я стараюсь вирізати з угла, щоб отут була така загнута губа. Щоб якщо гузлик чи що, воно тут раз і проходить отут собі. Воно, о. Бо тому що коли просто пряма така, воно буде зачіплюватися. От воно скользить дуже рівномірно, нитка йде. Без нього нитка йшла ривками. О. О, ще по цьому пресові, що таке я зробив, це підняв його вище. Він отут стояв на цій, в цьому отворі, і там на шпильках, на болтах було нижче здвинуто, теж колія нижча. І він був набагато нижчий кліренс в нього по проходу по землі. Я переставив сюди пальця, так як я там колесо знімав, ступицю дивився е, коло диска, переставив там на болтах, він піднявся почти на десять сантиметрів. Вищий став. По проходимості йде десь подборщик височенько, все височенько, всі борозни проходить без проблем. Пружину в мене не було, я доставляв це нивовська з наклонної. Сварочним апаратом нагріті петлі, одна, друга вивернуто. О, то амортизатор стоїть з скутера китайця. І за рахунок цих пружин подборщик грає одною рукою. От зараз я покажу. О. О. От я беру рукою, о, а він вверх піднімається легесенько. От я його без тих пружин ти рукою не піднімеш. О. І за рахунок тих пружин, за рахунок тих пружин, колесо опорне, яке я тут поставив, воно там заводське зсередини ставиться, у мене не було. Я зробив тут саморобне з надвору, там втулочки поварував, все. За рахунок тих пружин оце колістя отримує мінімум нагрузок. Якщо пружин би не було, була б нагрузка на це одне колесо, воно б давило весь вес на колесо, воно б його вивертало, ломило б і все. Так, пружини стоять, рівномірна нагрузка, і колістя копірує собі землю, переходи, горбик, ямка, все, воно подборщик іде отак плаває. Землю не горне.
О. Ось так.